Друзі, всім-всім привіт! Я сьогодні хочу з вами трішечки ближче обговорити тему харчування. І сьогодні саме той день, коли я хочу з вами готувати, снідати, обідати та вечеряти. У мене на сніданок буде дуже проста їжа, доступна кожній людині, чи то в місті, чи то в селі. Обід буде теж дуже простий, і вечеря не менш простіша, ніж сніданок та обід. Основне, що ця їжа буде ситна, вона мене повинна насищати на 4-5 годин. Від сніданку до обіду я повинна бути ситою, і від обіду до вечері я також повинна бути ситою. Живу я без перекусів, перекуси для мене дуже шкідливі. Я вже вам розповідала про те, що я веду щоденники. Сьогодні це мій робочий щоденник, і я завжди щотижня починаю свій тиждень з щоденника. Так от, сьогодні понеділок, друзі, і я зранку завжди записую, що я буду робити. Або в неділю з вечора я пишу, що я буду робити. Так от, сьогодні мої плани нічим не змінюються від вчорашніх, позавчорашніх. 8:00 – це моя гімнастика для суглобів, далі мій сніданок, потім мої справи до обіду, потім обід, потім знов справи до 17, потім вечеря. І від 17 до 22 я займаюся справами. Або це я їду кудись по справах, або я займаюся домашніми справами, або це в мене навчання, або зйомки. Дуже насичене в мене зараз життя, мені дуже подобається. Я думала, чим я буду займатися в цей період, коли війна йде. І коли я не займаюся моєю основною діяльністю, чим я займалася до війни, але хочу вам сказати, що все змінюється на краще. І я себе зараз знайшла в зовсім іншій роботі. Я займаюся такою справою, яка мені дуже подобається, яка мене надихає. І я хочу вам сказати, я від цього кайфую. Я допомагаю багатьом людям скидати зайві кілограми і напрацьовувати правильні звички. Що таке правильні звички? Навіть ведення планера ось цього, де я планую свій день, я записую, ось дивіться, понеділок, я ставлю яке число і прописую повністю весь день. Да? Що у мене там о 18 годині я повинна виїхати і їхати на зустріч. І 8:00 у мене гімнастика. Все, а в 5:30 я встаю, у мене гаряча водичка 350 мл. Потім у мене обов'язково, обов'язково мої домашні питання. Я повинна по дому подивитися, де що прибрати, що скласти, що в холодильничку, все, щоб в мене було чистенько, порядок. В 8:00 я роблю гімнастику. І потім, якщо потрібно, роблю або домашні справи, або навчаюся, або їду по справах. Тобто, отакий в мене графік, завжди є чим себе займати. Що я сьогодні хочу з вами готувати, друзі? На сніданочок у мене буде омлет.
На обід у мене буде сьогодні розсольник, а на вечерю у мене будуть гречаники. І у мене вже є обід та вечеря у мене приготовлені, а сніданок я буду готувати разом з вами. А ще, друзі, я сьогодні буду готувати желе з полуниці без цукру. Покажу вам, як я готую. На смак воно таке ніби мус. Дуже смачно, подобається навіть діткам. І що вам хочу сказати, що таке правильні звички? Правильні звички напрацьовуються на протязі 21 дня. Ніяк вони не напрацюються за тиждень, за 14 днів. І потрібно писати. Хочете правильну звичку? Як навчитись зранку вставати, як правильно харчуватись, як прибрати перекуси, як прибрати цукор, як прибрати шкідливі звички в своєму житті, тому що шкідливі звички напрацьовуються набагато швидше. От попробуйте відмовитись від цукру. Це набагато довше, ніж ви почнете їсти цукор. Швидше ви втягнетесь в цукор, ніж вийдете з залежності. Цукрова залежність – це також залежність, тому 21 день і ви напрацюєте правильну звичку, тільки щодня потрібно писати. Так само звичка до ранкового підйому. 5:30 хочете навчитися вставати, це потрібно напрацювати цю звичку. Так само лягати спати в 22:00. Хочете лягати так спати? Напрацюйте цю звичку. Все пишіть, все пишіть. І воно поступово, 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 так само, як і мишці ми качаємо. Фізкультура – це велика праця. Люди, спортсмени, які ходять на спорт щодня, вони, ви думаєте, їм легко? Ви думаєте, вони спочатку так бац, встали і побігли? Ні. Це також такими кроками серйозними, і вони йдуть до перемоги. Вони напрацьовують правильну звичку бути в спорті, в системі. Це постійний спорт, постійна праця над собою. Тому, друзі, давайте поїхали, проживемо цей день з вами разом, приготуємо щось. І я надіюсь, буду вашим мотиватором на правильні зміни в вашому житті, на правильні зміни в харчуванні і на ранкові підйоми і ранкові походи спати. Це теж дуже важливо. Друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки та не забувайте ділитися моїм відео і пишіть ваші коментарі. Мені буде цікаво почитати, що ви, як ваші, які звички у вас, і зворотній зв'язок обов'язковий для мене. Я хочу розуміти, кому це подобається і що саме ви хочете від мене бачити. Сьогодні, друзі, хочу показати вам мій сніданок. Він дуже простий, але дуже ситний. Мені потрібно такий сніданок, щоб він мене насищав на 4-5 годин. Натираю сюди пармезан козячий.
Буквально грам 15. Трішечки солю. Стебло селери. Замороженого укропчика трішечки. Це салат айсберг. Трішечки викладаю малосоленої сьомги і трішечки овечого м'якого сиру. Тепер у мене ще до сніданка буде чай, пакетик ромашки, полуниця. Чим я снідаю при аутоімунному захворюванні. Правда, у мене зараз моя хвороба в ремісії, але я все одно не нарушаю правила мого особистого протоколу. Я для себе сама складала протокол, тому що звичайний, той, що дають лікарі, мені не підходить. У мене немає глютену, у мене немає коров'ячої молочки, у мене немає ніякого м'яса жирного, свинини та яловичини. У мене дуже простий сніданок, омлет з стеблом селери, зеленню, трішечки сьомги я додала. Дуже смачно. Я додаю сюди трішечки солі, але стараюся не пересолювати. Це для мене важливо.
Сніданок смачний, дуже ситний і корисний. Цей сніданок насищає надовго мене. Повинно бути мені мінімум 4-5 годин до наступного прийому їжі, до обіду або до вечері. І вечерю я повинна закінчити не пізніше 18:00. Наприклад, я починаю о 17 і закінчую 17:30, 18, якщо я там спілкуюся з кимось чи що. І ще в мене буде чай такий дуже смачний. Там у мене ромашка, полуниця, апельсин, лимон. І я ще взяла трішечки меду сьогодні. Сніданок мій пізній, зараз 11 година ранку. І ось я снідаю. Я взагалі не хочу снідати, але так як я випиваю вітамін D3, його бажано пити зранку, ніяк не ввечері, тому я мушу снідати зараз. А так би я і не снідала, може ще гуляла би без сніданку. Я готую желе з замороженої домашньої полуниці. Отак я викладаю сюди полуницю цілу. Желатин швидкорозчинний висипаю і заливаю водичкою холодною, вже кип'яченою. Додаю сюди мед і гарненько зараз мед розтане, і я буду перебивати це погружним блендером все. Тепер я додаю сюди желатин. Потрібно, щоб він весь тут розійшовся, цей желатин. Тепер я беру погружний блендер. Тепер буду розливати по таких от креманочках. Буде дуже гарне мусове. Все, друзі, дивіться, ось таке смачне, просте желе суфле у мене буде.
І зараз воно трішечки схолоне, я поставлю його в холодильник до повного застигання. Обідати сьогодні я буду розсольником. І, до речі, він у мене достатньо густий, тому що рідка їжа мене не наситить до вечора, я живу без перекусів. Що я сюди зараз додам? Трішечки безлактозної сметанки. Багато людей мені задають, чим я харчуюсь. По-перше, мало того, що я скинула 25 кілограмів зайвого, я ще й маю аутоімунне захворювання. Коли моя хвороба в ремісії, я собі дозволяю їжу з картоплею, супчик або розсольник, або борщ. Це 2 рази в тиждень, може бути раз в тиждень, залежить по бажанню. Коли в мене вийшла була хвороба з ремісії через стрес, я замість картоплі в супчик собі клала корінь селери або стебло селери. І ще я додаю вівсяні висівки. Якщо просто бульйон, я додаю вівсяні висівки, вони мене надовго насищають. До речі, дуже смачний розсольник, корисний. Тут куряче філе трішечки. Я дуже люблю розсольник, солянку, червоний борщ, зелений борщ, щавлю. Я варю щавльовий борщ з шпинатом, додаю щавель, шпинат. Мені дуже подобається. Що в мене ще буде на обід? Якщо я захочу, може я ще з'їм трішечки апельсину або яблуко. Все, більше нічого не буде, тому що в мене був дуже ситний сніданок і він був трошки запізно. Взагалі потрібно снідати з 9 до 10, тоді дуже класно сніданок з 13 до 14 і вечеря з 17 до 18. Якщо я десь іду в якусь ресторацію, то це має бути їжа правильна, де немає глютену, де немає цукру і де немає ніяких таких продуктів, які спровокують мене або алергічну реакцію дадуть, або ще щось. Я за цим слідкую дуже ретельно. Вже багато років я слідкую за своїм харчуванням. Я сьогодні не скидаю вагу, тому що я добилася результату, я тримаю себе в формі, моя вага не повинна перевищувати 52 кілограми. Все завжди у мене так. Місяць січень, це після новорічних і різдвяних свят, у мене йде така спокійна їжа. Цілий січень я їм спокійну їжу, щоб мені не провокувати, щоб дати спокій кишківнику, щоб підшлункова залоза відпочила. Це дуже важливо для мене. Я особисто ділюся своїм досвідом, своїм прикладом.
Може, якісь я роблю помилки, може, щось не так в харчуванні, але я це допрацьовую, пишу обов'язково, що я, наприклад, з'їла, як я себе почуваю, як я сплю вночі. До речі, я зараз почала спати добре, тому що були безсонні дуже часті через те, що, наприклад, увечері я могла поїсти, лягти спати і не заснути правильно, невчасно заснув, ти не відпочив, твої гормони неправильно працюють, твій організм не відновлюється, ти не відпочиваєш і все працює проти тебе. Клітини повинні відпочивати, відновлюватися. Організм, коли відпочиває, глибокий сон, тоді відновлюються клітини, весь організм відновлюється. Людина повинна засинати максимум до 22:30 і спати до 4 ранку сильним сном. А якщо людина серед ночі просинається і ходить ще найгірше до туалету, ночні походи до туалету можуть бути причиною цукрового діабету, якихось хвороб інших, серцевих захворювань, щитоподібної залози. На це потрібно звернути увагу і бажано звернутися до лікаря, до ендокринолога, до терапевта, до кардіолога. Не запускайте себе, тому що це дуже важливо. Наше здоров'я важливе. Я у себе одна, розумієте, у мене одне життя, у мене не буде більше другої Іри, яка замінить мене. У мене не буде другої можливості прожити це життя і сказати: о, якби я прожила, я би прожила ось так або ось так. І, до речі, я хочу вам сказати, що я не даю тут нікому ніяких рекомендацій, як поступати вам. Я ділюся своїм прикладом, своїм досвідом. Я скинула 25 кілограмів жиру і хочу сказати, що я багато шишок набивала, я багато спотикалась, падала, піднімалася, далі йшла. Моя задача була скинути вагу за рік. Я скинула на протязі 6-7 місяців я скидала вагу і потім я закріпила. От з 2006 по 2007 я скинула, уже в 2008 році я була дуже класною формою, я пам'ятаю, в мене є фото, де я дуже гарно виглядаю. І я зробила потім абдомінопластику після кесарева, у мене був дуже криво порізаний живіт, і мені виправляли. Чи то 2010, чи то 2009, я вже не пам'ятаю, було давно і забулося. Тому, друзі, хочу вам сказати, бережіть себе, будьте впевнені в собі і ідіть вперед до своєї цілі, і ідіть і перемагайте, у вас все вийде. Бажаю всім гарного, вдалого дня. А вечеряти я сьогодні буду гречаниками. Вечеря в мене буде з 17 до 18 години і будуть просто гречаники. І все. Дуже просто. Це доступна їжа, проста їжа, можуть харчуватися такою їжею всі. В гречаниках у мене куряче філе і гречка, яйце, вершкове масло. Все.
Підписуйтесь, будь ласка, друзі, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і діліться моїм відео. Я дуже давно не пила каву, друзі, і сьогодні вирішила в обід, після того, як я пообідала, випити отаку малюсіньку чашечку кави. Ви подивіться на цю піночку, яка вона гарна. І з'їм капелюсечку меду і маленький кусочок яблучка.